Чи було в тебе колись почуття, що ти недобра людина?
Такі теж потрібні, щоб відлякувати собі подібних.
Напарників, як і батьків, не обирають. Розумного та щоб був надійним, ще треба пошукати. Ось я, наприклад, надійний. А Раст розумний.
Усе у цьому світі мінливе, а правила надто вже узагальнені, щоб бути дієвими.
Бачив щось подібне?
Ні, сер.
Дехто сказав мені одного разу, що уся любов, уся ненависть — це частини єдиного сну, марення. І як це інколи буває у снах, десь там ховається страховисько.
То що ж ви побачили?
Дещо зловісне.